Привіт! У цьому відео аромат, якого не передати словами, але я спробую. Покажу, як зі звичайного м'яса і картоплі зробити ось такі картачі, що домашні забудуть про дієти і талію. Готові? Тож починаємо. Це м'ясо я замаринувала ще з вечора. Додала сіль, перець, кілька горошин духмяного перцю, лавровий листочок і сік половини лимона, ще трішки скропила олійкою. А потім запекла разом із цибулькою та морквою. Аромат стояв такий, що всі почали сходитися на кухню. Довелось охороняти, бо ще трохи і не було б з чого готувати картаче. Перемолола м'ясо з овочами і вийшла соковита, неймовірно ароматна начинка. Тепер картопля, тільки стара, молода тут не підійде. Відварила, перемолола, додала сіль, яйця і крохмаль. Скільки? А це вже на око, бо і картопля буває різна, і яйця не всі однакові. Але тісто повинно бути пластичне, м'яке, щоб добре ліпилося, але не сухе. Відщипую шматочок тіста, качаю кульку, розплющую в паляничку і щедро кладу всередину фарш. Тепер зліплюю картаче. Защипую гарненько і формую ось такий виріб. Ось такі красені виходять. Варю картаче у великій каструлі у підсоленій воді. Коли вода закипить, роблю ось такий вихор для того, щоб ці красені не прилипали до дна. Тоді один за одним обережно опускаю їх у воду. Ось так вони, як підводні кораблики, плавають собі. <laughs> Коли спливуть, ще хвилинка і готові. Поки гарячі, смажу цибульку, золотиста, духмяна, з сіллю, перчиком, ну без неї ніяк. Картачі кладу на тарілочку, зверху кладу цибульку, збоку сметанку. Ммм, отепер можна їсти. Але попереджаю, довго на столі вони не лежать, зникають миттєво. Якщо вам стало смачно, це не випадково. Поставте вподобайку, якщо любите домашні страви. І підпишіться, щоб не пропустити нове відео.